Друзі, вітаю всіх! Перший раз я представляю вам, не просто збираю, а представляю вам цього гриба. Цей гриб відноситься до молочників, і це один єдиний гриб, з яких я знаю, який виділяє оранжевий сік. Рижик. Він типовий представник груздевих, в нього є такі концентричні колечка по шапочці, а на ножці в нього такі, вроді би, як рижі п'ятна. Коли розрізаєш його, в нього дуже часто появляється жовтий сок, я, собственно, скоро покажу. І саме головне, є дупло. Це теж ознака цих дупляних груздевих грибів. Гриб першої категорії, наскільки я знаю. В нього є вітаміни групи А, Б, вітаміни ПП і бета-каротин. То, що він такий рижий, дуже схожий на моркву, означає, що в ньому є бета-каротин, тобто вітамін А. Це дуже поживний гриб. І здавна вважалося, що ці гриби тільки царської породи, тільки велика знать могла їх їсти, а простим людям навіть не дозволяли їх збирати у лісі. Тільки збирання для знаті. Рижики в більшості країн Європи, скажімо так, в тих країнах, які збирають гриби, типа Фінляндія і Польща, в цих країнах він і досі дуже високо ціниться. Перша категорія съедобності, скажімо так, я не знаю, як буде правильно українською. І вони дуже високо ціняться. Цього гриба можна засолити прямо у лісі, буквально порізати, помити, засолити і хвилин через 20, через півчаса можна їсти сухого посола прямо в лісі. Він не шкідливий, його відварювати не треба. В засолки це, мабуть, найкращий гриб, якого я знаю. Хоча я його пробував дуже мало, але його смак дуже насичений. Ну, в принципі, з ким його можна спутати? Говорушка. Коли вивернете цей гриб, можна з говорушкою спутати. Але тільки в цього гриба тече жовтий сік. Смак у нього оригінальний, лісовий, мабуть, трошки з примісю сосни, якось такий, я б сказав би, хвойний наче привкус. Дуже смачний гриб. В общем, прошу любить і жаловать. Рижик. Ну і ще одне відрізнення. Коли розрізаєш, в ньому практично в усіх, а то й в усіх, у ножки остається дупло. В общем, так, беріть, пробуйте.